Вітаю студія, вітаю Київ. Зараз перебуваємо на Донеччині. Про ситуацію тут, зокрема й на Бахмутському напрямку, поговоримо з командиром підрозділу батальйону «Свободи» бригади швидкого реагування Національної гвардії України на позивний «Скіф». Вітаю вас, доброго дня. Що ж, для початку по обстановці станом на сьогоднішній день. Знаємо, що ви з хлопцями берете безпосередньо таку жорстку участь у цій війні, саме на цьому напрямку, про який сьогодні, ну, говорить без, без виключення весь світ. Що сьогодні тут відбувається, як обстановка, як діє ворог?
Доброго дня. Ми недавно відійшли з наших позицій. Дуже складно. Зараз ми на маленькій такій міні-ротації, знаходимося в більш-менш безпечному місці. Обстановка дуже важка на всьому східному фронті. Ворог постійно використовує зараз артилерію, міномети, танки працюють, час від часу міги літають. Постійно піхотні штурми, це може бути три, чотири, п'ять разів на день. Іноді бувають прямі контакти, сутички, коли ворог підходить вже на там, пряму видимість до ста метрів і веде по нам якийсь стрілковий вогонь. Тобто ситуація дуже складна і вона ускладнюється з цими морозами, так як хлопці, багато хлопців хворіють, знаходячись в окопах, не доїдають, не досипають, тобто емоційно втомлені, фізично теж втомлені. Іноді буває таке, що просто хлопці ледь не валяться з ніг. Ну, тобто дуже складно, і ворог от навалом бере і пробує штурманути наші позиції саме на Бахмутському напрямку.
Те, що ми тут зараз бачимо, те, про що зараз всі говорять, Соледар, Бахмут, як тут тактика ворога змінюється? От ми говорили раніше, що це такі невеличкі групи йдуть в бій. Чому зараз їм вдається от просуватися? За рахунок чого? Ці групи просто інтенсивністю беруть, чи як вони відбуваються?
Ні, все, все сказується на втомі, на бешеній втомі наших військовослужбовців, наших людей Сил оборони, ну і на кількості цих атак. Тобто, коли ці атаки постійні, коли вони йдуть раз за разом, раз за разом, іноді деякі хлопці там вже не витримують. Деяким дуже становиться складно, деякі там пильність, допускають певні помилки. Помилки чому люди допускають? Тому що не висипаються, тому що втомлені, тому що поспати хочуть банально. І за цього дуже складно. І за цього от у нас певна така ситуація біля Соледара, тобто є втрачені позиції, є люди, які відійшли. А на тому напрямку, де ми стояли, там на, на тому відтинку іменно Бахмутського напрямку, у нас ситуація більш контрольована, ми стараємося тримати ворога а, на дистанції, не підпускати, використовуємо всі наші вогневі засоби, як роти, так і батальйони, та й бригади. А, нас постійно допомагають наші системи залпового вогню, артилерія, міномети. У нас ситуація трошки стабільніша, але все одно от, мої хлопці моєї саме роти а, також втомлені, і треба був хоч якийсь банальний відпочинок, тому що ми взяли, валимося з ног, бронхіти в половини людей.
Як зараз, зокрема, про ворога ми говорили, що раніше це багато вагнерівців тут представлено. Зараз чуємо про те, що десантно-штурмові війська також сюди підтягуються. Хто тут воює саме на цьому напрямку? Хто тут представлений?
Більшість, більшість, це те, що ми бачимо, це тупо вагнеровці, це П В К, по, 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 у нас перехоплення є, які ми слухаємо, регулярно слухаємо, робимо з цього аналіз, куди ворог планує зайти, як він буде заходити, якими групами, тобто кодовим, декодовим. А, і скажу так, що на нашому напрямку, саме де стоїть батальйон «Свобода» у складі четвертої бригади оперативного призначення Нацгвардії, у нас це Вагнер. І не можна недооцінювати Вагнер. Так, там багато цих мобіків, яких забрали зеків, яких витягнули з тюрми, але є високопрофесійні бійці, які класно одягнені, які знають свою справу, які були в багатьох гарячих точках. І вони, знаєте, навіть на, на, корот, на, на коротком, тобто на стрілкаче з ними попадатися, ну, досить тяжко. Тобто вони класно одягнені і вони такі, що не, не відступають, і помирають навіть тихо. Тобто як можна відрізнити це чисто зека якогось, який починає орати, кричати, коли в нього поранення, від високопрофесійного бійця? Високопрофесійний боєць, якщо він іде, це Д Р Г, така міні-розвідувальна група, він і, і не, пис-, не, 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 не пищить. Тобто його ранить, і вони тихенько пробують його відтащити, розуміють, що не виходить, він до останнього від, відбивається. Ну, помирають всі, як, як і високопрофесійні бійці, так і звичайні зеки, так і, на жаль, наші хлопці. На цьому напрямку ми маємо великі втрати наших побратимів, наших хлопців.
Ворог продовжує стягувати, я так розумію, сюди сили. Він досі веде резерви, тому що Бахмут – це максимально важлива для нього точка з боку чого? Більше морального чи все ж таки стратегічного?
Немає тут ніякої стратегії, це просто були слова Пригожина, які він там обіцяв. Це зараз про, про респект і повагу. От Пригожина – це респект і повага. Він своїми цими силами, своїми цими зеками, постійними хвилями все, все ж таки хоче досягти певної якоїсь результату. Він обіцяв результат до Нового року. Я казав, що в нього не вдасться взяти Бахмут. Він це робить і зараз, і просить, просить, просить своїх там оцих Путінов, Шойгу, щоб йому дали можливість. Тобто він, він а, пробує а, рівнятися з ними на військовому рівні. Думає, що в нього це вдасться. Ну, я так бачу, що не вдасться. Вони пробували навалити саме на фронт Бахмута, на центральну частину, але вона фортифікована. Але зараз вони змінили трошки плани, як бачите, вони по флангам стараються продавити. Курдюмівка, Зорянівка – це нижня сторона Бахмута, Соледар – це верхня сторона. Вони пробують прожати, пробують продавити, але ну, щось, щось, щось вдається, щось не вдається. Я впевнений, що наші сили оборони рано чи пізно не то що заберуть, а й підуть Шикарний контрнаступ з цієї сторони. І через деякий час на цьому східному напрямку у нас буде багато відвойованих сел, міст. Люди будуть знову радіти, і все буде добре.
Супер. Щиро дякуємо вам за те, що ви робите з вашими хлопцями. Тут слово передаємо до Києва. Так було коротко про ситуацію тут на Бахмутському напрямку.